Друзі, Лиман – білий прапор. Пабліки пропагандистів це швидко підтверджують. По карті ми бачимо, як наші просунулися в бік Липчанівки і ось-ось будуть в Ізюмі. 14 кілометрів. Ми вже зрозуміли, що для наших героїв це не проблема. Звільнений Лиман означає, що на лівому березі Донця росіянам закріпитися вже не вдасться, і вони будуть і далі відкочуватися в бік Луганської області. Так само вже скрізь розлетілися кадри наших захисників біля адміністрації Куп'янська. Черговий успіх. Давайте скинемося по лайку на підтримку наших героїв. А Стрілков підтверджує, що війська РФ поспішно покинули Ізюм. А вас вже попереджали покинути нашу країну. Якщо погано зрозуміли, тоді поїдете в пакетах. Друзі, давайте підтримаємо наших захисників добрим словом. І до приємних новин. ЗСУ знищили за добу 4 склади БК окупантів у Херсонській та Запорізькій областях. За останні дні понад 1000 квадратних кілометрів української території звільнено від окупантів. В окремих напрямках підрозділи Сил оборони вклинилися в оборону противника на глибину до 50 кілометрів. Звільнено або взято під контроль понад 30 населених пунктів у Харківській області. Протягом доби завдяки авіації знищено склад боєприпасів, завдано ураження по 25 опорним пунктам та місцям скупчення живої сили та техніки ворога. Також наші військові завдали поразки 18 пунктам управління різного рівня, районам зосередження живої сили противника, засобам ППО і радіоелектронної боротьби, артилерійським підрозділам і більше 20 складам з боєприпасами і паливом. На звільнених територіях проводиться розмінування місцевості, зміцнення позицій. За 3 дні ЗСУ знищили ракет, літаків і вертольотів Росії на 157,5 мільйонів доларів. Командування повітряних сил ЗСУ. Найдорожчою знищеною метою виявилася крилата ракета Х-101, близько 13 мільйонів доларів за одиницю. Таких з 5 по 7 вересня РФ випустила 6 штук по Україні, 5 з яких збили наші сили ППО. Які повітряні цілі РФ знищили ЗСУ з 5 по 7 вересня і у скільки це обійшлося Росії? 5 ракет Х-101 – 78 мільйонів доларів. Дві керовані авіаційні ракети Х-59 – 600 тисяч доларів. Два ударних вертольоти К-52 – 32,5 мільйони.
Ударний вертоліт Мі-24 – 12,5 мільйонів, 3 штурмовика Су-25 – 33 мільйони, 10 безпілотників «Орлан-10» – 1 мільйон доларів. У сумі виходить приблизно 157,5 мільйонів доларів. Демілітаризація Росії проходить успішно. Друзі, щоб не пропустити, як далі будуть розвиватися події, підписуйтесь на канал. Разом ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!